Так, усім доброго дня. Як полагодити прокол на колесі? Ось спускало колесо. Пролив повністю все колесо, не знайшов. Ось знайшов таке малесеньке, еле-еле воно торчало. Гвоздик, це не гвоздик, це якийсь кусок проволоки. Ну от. Зараз ми його прочистимо. І за допомогою цього китайського наборчика все зробимо. Спочатку оцим прочистимо. Отвір трошки більше зробимо. От. Потім цю змажемо клеєм. І потім вже вдінемо жгутик і вставимо. Зараз подивимося. Так, тепер трошки незручно знімати. В общем, змазуємо це клеєм і це все діло проштовхуємо внутрь. Ось. Змазали. Туди-сюди я. Так. Так, тепер вставляємо сюди жгутик. Тоже змазуємо це клеєм сюди і сюди. Тепер різко достаємо цю штуку і вставляємо цю, вже змазану клеєм. Зараз спробуємо. Чи вийде в мене одною рукою. Так. Вставили. І різко треба достати. Все. Тепер оці залишки відрізаємо. Ой.
Так. Все. І перевіряємо водичку. Ну, в общем, я так уже залатав декілька колес. Одну пару виїздив. Ну, десь 1100 вона пройшла, все нормально. Так що метод годний. Все, всім дякую.